Всім привіт, друзі! Ви на каналі Vovany. І сьогодні буде ще відео, як і обіцяв, про новий мій сварочний апарат EDON, який може варити флюсовою проволокою напівавтомат. Варить він тільки флюсовою проволокою, без змоги підключення газу. Будемо сьогодні випробувати його в дії. Єдине, що я поміняв, це придбав флюсову проволоку нуль вісім діаметром, була одиниця в комплекті. Так як поспілкувався я з людьми, хто має такий апарат, кажуть, що нуль вісім варить краще. І ось моя вихлопна труба з автомобіля. До речі, був цікавий коментар на попередньому відео, що краще купити вихлопну за три тисячі, ніж напівавтомат. Ну, і трішки я не згоден. Можна і нову авто, новий автомобіль купити, ніж вихлопну трубу. Це упирається в гроші, це раз, а по-друге, він коштує дві з половиною тисячі. Це по-перше, а по-друге, він зварить не тільки мені цю трубу, а він зварить мені багато чого. А труба — це просто ти вложив, нову купив і більше у тебе, крім труби, нічого нема. Ось, ну то таке, друзі. Будемо пробувати зварювати. Бачите, яка у мене проблема трапилася. Це шматочок, який йде до резонатора. Він просто відломився. О, ну і, звісно ж, автомобіль почав робити як трактор. Тому, бачите, я тут вже варив її, варив звичайною сваркою. Теж тільки купив сварку, першим ділом я почав варити. Накладував тут всякі пластини, щоб був товстий метал, з нього стягував на тонкий. Коротше, це геморой такий, що просто не передати словами. Дуже-дуже складно такий метал варити звичайною сваркою. Ось, тому і зараз ми будемо пробувати це робити напівавтоматом. Я вже пробував варити, тренувався тут, іспитував, ну скажу так, великих прям надій від нього очікувати не треба. Це ж все ж таки заміна, альтернатива е, тим напівавтоматам з газом. Ось це, так мовити, альтернатива. Е, гарних, чистих швів не вийде у вас ніколи. Е, ну, але свою функцію пряму зварити. Зварити і поварити вона виконує на всі сто. Це можна виконувати не для красоти, не для е, цей, а просто свою функцію вона виконує. Ну, ви зараз це побачите. Е, ну, але ж, друзі, і звичайною сваркою електродною Не завжди виходить гарний шовчик зробити, не завжди чистий метал, не завжди е, вдобно варити. А особливо, як коли е, робимо, наприклад, я роблю теж навісне до мотоблока, чи там іще щось. Не завжди ж удобно можна перевернути щось, приварити. Ну, не, не завжди це комфортно варити. І тому шви получаються різні. Тим паче, що я не професіонал, я самоучка, сам навчився варити. І для мене не стільки красота важна, скільки е, те, щоб воно трималося, якість. А то можна підфарбувати, нічого страшного не буде. Так, все, друзі. Значить, будемо пробувати варити. В такому положенні хай воно поки буде. Я зараз е, хочу його прихватити. Поставив його на місце, як воно було. Ось. І отут, де е, товще, я зараз його прихвачу прихватками. Ну, а потім вже буду його обварювати. Значить, включаємо апарат нуль вісім діаметр, ставимо десь приблизно ток сімдесят ампер. Чіпляємо масу. Так. І пробуємо прихвачувати. Так.
Прихватили. Тим, що мені подобається ще, друзі, що прихвачувати дуже класно. Чвирк, все, воно вже прихвачено, не так як електродом, наприклад, стукаєш, стукаєш, чи прихватилось, чи не прихватилося. Як ржавий метал, то не дуже воно прихвачуватися хоче. Так. Тепер його покласти б якось. Ось так. Ось тут дуже тонкий метал, зараз ми його будемо пробувати прихвачувати. Тонкий такий, що прожигає.
Ну ось, друзі, про що я і казав. Шов, я не скажу, що він красивий, гарний там і все, ну, але воно заварюється. І буде триматися, і тонкий метал любий він буде варити. Розумієте? Ось я на п'ятдесят почав з сімдесяти, де товстий метал, в принципі, нормально було. Потім е, сюди перейшов на тонкий метал, е, проварює, дирки робить. Зробив на п'ятдесят, а можна ще менше. Він починається від сорока ампер. Тобто іще тонкіший. Тобто консервну банку, я думаю, теж можна буде заварити. До речі, кому буде цікаво, напишіть у коментарях. Можу засняти відео, і буде, чи буде воно варити консервну банку під консерву. Так. Ну а ми движемося далі. Тепер зараз я накладу іще шовчик один.
Ну, якось так. Друзі, я повний процес демонструвати не буду. Зараз я його переварю і потім вже покажу результат. Ну ось, друзі, ось так вийшло. Я не скажу, що прям там ідеальний якийсь варіант, чи ще щось, чи шов ідеальний. Він відрізняється, звичайно, коли вариш напівавтоматом з газом. Ну, але, друзі, воно приварилось, тонкий метал, свою роботу воно виконало. О, навіть якщо якось, якийсь вироб робити і варити, воно зачиститься, покраситься і видно його не буде всяких оцих недоліків. Так що, друзі, ось таке було відео, ось таке випробування напівавтомата без газу, з флюсовою або порошковою проволокою. О, так що, кому сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на наш канал. О, і до нових зустрічей. Па-па!